Скандал навколо землі у Ковелі набирає обертів. Нагадаємо, йдеться про одну з місцевих набережних, яка розташована поряд з водосховищем Турія. За документами земля належить місту. Втім, десятиліттями на ній порались місцеві мешканці. До редакції телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулись ковельчани, які ніяк не можуть поділити землю з міською владою.
Коли наші батьки приїхали на ці землі, в, їм будуватися, їм, відповідно, була відведена, відведені земельні ділянки. Коли почався процес приватизації, кожному з людей, з мешканців нашої вулиці, десять сотих приватизували, але п'ятнадцять сотих ми завжди обробляли.
Кажуть, раніше землею спокійно користувались і жодних проблем не виникало, а ось приватизувати чомусь не змогли.
Оскільки ми а, довготривало, сумлінно користуємося землями, ми її обробляємо, воно нас, в нас не в бур'янах. Ми, е, є такий е, термін е, в земельному законодавстві про те, що е, якщо людина добровільно е, ці, ці землі використовує, значить, е, і відповідно потім можна членам сім'ї надати безоплатно ті, хто не використав права. А я, зокрема, не використала, мої діти не використали.
Саме перше це належало моєму дідусю і бабусі. Потім дідусь і бабуся повмирали, написали на нас договір дарування з братом наполовину. На свою частину землі на п'ять соток я отримала, е, приватизувала. Далі розробили технічну документацію, тому що в нас ще лишилось в мене три сотки і приблизно так само в брата. І прийшли підписувати міськвиконком, сказали, почекайте, немає якоїсь лінії.
Як ми вже повідомляли раніше, міська влада під час розроблення земельної документації на паркову територію виявила, що межі землі, якою користуються люди, роками порушують законодавство, а саме заходять на територію обов'язкової прибережної смуги. Помітити це можна навіть відкривши мапу міста у Google-картах. Якщо ж по закону вона повинна становити п'ятдесят метрів, то тут від городу до водойми усього метрів тридцять. Втім, мешканці обурені, мовляв, побачивши генеральний план, помітили, що деяким їхнім сусідам таки вдалося приватизувати землю за межами прибережної смуги.
Оце є тут центральна вулиця Воля, так? Тут немає її на плані, але вона отут є. Тут забудови Будинки. Тут ділянки білим кольором, ділянки, які приватизовані.
Існуючі наші
Тобто держава надавала там по десять соток під будівництво і так далі. Це воно приватизовано. Як приватизувались ці ділянки, ми не знаємо. Тут, значить, і ліній не треба, і нічого. Причому нам, мешканцям, це нові мешканці, отут і отут. А нам, старим мешканцям, нам всім відмовляли. От з усіх ми підписи збирали, заяви писали, ми з усіх збирали, ми всіх питали документи. Тобто, хто не звертався, всім відмовляли.
Люди кажуть, хочуть, аби влада дозволила їм приватизувати землю разом із тією ділянкою, яка заходить за межі прибережної зони. Мовляв, незважаючи на закон, нею ж десятиліттями користувались вони та їх родичі.
червону лінію змістити, відповідно, а, відповідно оцю малинову лінію, яка є межею, як тут написано, межею,
Поможіть, прочитайте, бо ми...
вона має бути зміщена так само. І ми пишемо в своїх пропозиціях про те, щоб залишити наші земельні, покажи наші пропозиції, і щоб залишити наші земельні ділянки оці, які е, будуть оформлятися членам наших родин, е, щоб вони залишилися без змін. Ми тут підготували такі пропозиції свої, в яких ми тут просимо, що максимально зберегти межі існуючого довготривалого зем- землекористування мешканців вулиці Воля для перспектив, для перспективного розміщення індивідуальної садибної забудови членам їх сімей.
За роз'ясненням ситуації ми звернулись до начальниці відділу містобудування та архітектури Ковельської міськради Людмили Мурай.
За прибережну смугу ні в кого земельна ділянка не приватизована. Вони всі приватизовані, в кого є приватизовані, вони приватизовані до прибережної смуги. От ми дивилися документи, вже показували люди. Чому не, не доприватизовано до цієї прибережної смуги було? Вони використали своє право, земельна ділянка набагато більше, ніж десять соток. десять соток вони приватизували без проблем, без проблем в межах норми, але на той час їм було запропоновано до червоної, до лінії прибережної викупити. Швидше всього, ми так думаємо, що шляхом викупу вони ті земельні ділянки не оформили чи не захотіли оформляти. Ну, тому що офіційно відмови десь немає в них на руках, вони кажуть просто на словах кажуть, що приходили, ви нам не погодили і все.
Ба більше, посадовиця каже, шістнадцятого серпня знову мали зустріч із мешканцями, іначе спільної думки дійти таки вдалось.
Вони погодили, що так як передбачено містобудівною документацією, межа житлової забудови, червона лінія, в тому числі і прибережна смуга, вони з нею погодились.
Єдине, що вони зараз не згідні, що там, згідно генплану, ми запроєктували вулицю. От вони пропонують цю вулицю не проєктувати, а щоб це була паркова зона.
Як каже Людмила Мурай, зустрітись з мешканцями домовились знову, вже на самій набережній. І тоді, сподівається посадовиця, вже вдасться вирішити усі болючі питання. І у людей залишиться їх земля, а містяни матимуть ще одну красиву набережну.